Що вам сказати? Да, був колись час, коли в нас експорт товарів, ну, в першу чергу в Росію, тому що С Н Д це в основному Росія. Там Казахстан, трішки Білорусія, а в основному Росія. Було. Бачите, от, ну, навіть дев'яносто шостий падало, падало, падало. В Європу зростало. Бачите? Ось. Потім, ну, якщо пам'ятаєте оранжеву революцію, от, то це вона дві тисячі п'ятого. Після цього в Європу <laughs> зростає. дві тисячі восьмий. Ну тут, я так розумію, знов-таки пов'язано в більшу чергу було із кризою, так, ну, передкризна ситуація, ну, але у нас дійсно, якщо подивитись, то бачите, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий найбільш успішні роки по торго, ну, торговим операціям із Росією. Що навіть обігнали Європу. Да, таке було. При Ющенку. Після цього, ну, дві тисячі дев'ятий саме, дві тисячі десятий, далі дві тисячі одинадцятий, правда, в дванадцятому просіло і, скажете, да, при Януковичі, не заперечую, не заперечую, орієнтація на Росію. Після цього, хоп, обвал і паде-паде. Після дві тисячі вісімнадцятого, ну, наш Держстат не показує експорт товарів країни С Н Д. Ні, там щось було, але він не показує. Ми, ну, ну, не показує, так не показує, <laughs> казна з ним. Але ви бачите, що в нас відбувається, Європа зростання. Я вам колись говорив, що фактично ми компенсували за рахунок втрати ринку С Н Д за рахунок ринку євроспільноти. Ну, якщо гроші в валюту взяти, компенсували. Ну, не так швидко, як хотілося, але компенсували. Тут не дві тисячі дев'ятнадцятому році компенсували. Тобто, фактично, ту кількість експорту, яку ми поставляли в Європу, в євроспільноту, вона більша була, ніж колись поставляли, ну, скажімо так, в Росію. Да, така ситуація була. Так що ми, ми Європа. А тепер, звичайно, імпорт, як же без цього? А тут практично аналогічна ситуація. Бачите, ну у нас взагалі, щоб ви зрозуміли, от бачите, дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий, от я говорю, що дві тисячі п'ятий рік імпорт зростає з Росії. Пік, хоча Європа тут обганяє, обганяє. Потім обвал, потім Янукович, імпорт, ра! Після цього падіння, хоча, бачите, у дві тисячі дев'ятнадцятому трошки підріс. Е, і от така от ситуація, що колосальне падіння, як бачите, імпорта із Європи, після зростання, зростання, зростання і далі зростання. Тобто на сьогоднішній момент, незважаючи на те, що ми не члени Євросоюзу, у нас дійсно, ну, основний торговельний партнер – це Євросоюз. Ну, по-перше, в нас асоціація є, якщо вже на то пішло, і це треба враховувати. І асоціація, відповідно, є всі ці обставини. Ну що, йдемо тепер до табличок.